Під час оперативних заходів було встановлено одного з членів даної групи. Потім, коли ми розробляли його зв'язки, встановили іще причетних до цієї групи сім чоловік. На даний час всі семеро, восьмеро членів злочинного угрупування затримані в порядку одні двісті восьмої У П К України і вже три чоловіка, які заарештовані на два місяці. Коли ми вже розробляли цю групу, пройшов час, і в, в одному з Н С Р Д появився факт про те, що дана злочинна група планує в селі Княжичі, е, е, з, в селі Княжичі, створивши ще групу з, з декілька осіб, з, скоїти розбійний напад або тяжкий злочин. Ми ще не знали, але розуміли, що вони кваліфікуються тільки на розбоях. Шевченко, слідчий Шевченківського райвідділку доповів керівнику райвідділку, він доповів керівництву головного управління, і тоді вже було прийнято рішення керівництвом головного управління міста Києва про те, що все-таки провести профілактичні заходи за запобігання скоєння тяжкого злочину в місті, в селі Княжичі. Встановили одну із адрес, яка підходить під повністю опис-, да, описання якраз тої адреси, яка ми предполагали, що це вона. Коли пішла вже операція, всі знають події, і тут уже більш Генеральна прокуратура в рамках розслідування може пояснити, що трапилося, які були цьому причини. У нас же зараз якраз Національна поліція України проходить службова перевірка даного факту. Мною особисто підписаний наказ про відсторонення всіх двадцяти п'яти е, чоловік, які приймали участь в даній операції. Це п'ять керівників і двадцять підлеглих. Коли закінчиться сама перевірка, ми вже подамо рішення самої перевірки в Генеральну прокуратуру, як це є по закону, і визначимося дисциплінарною якраз складовою, хто в чому порушив яку інструкцію і не виконав чий наказ. Кримінальну ж оцінку дасть Генеральна прокуратура діям наших підлеглих.